Всім привіт! Накінець-то я змогла і мала час піти на закупи, тому що роботи повно, холодильник пустий. Так, 70 злотих бідронка. І ще чекає, о, Кауфланд ціла торба. Так, бідронка. Сьогодні дуже класна акція. Одну береш олію, одна гратіс, тобто безкоштовно. Там більше, ніж кілограм мандаринок, 3 творога, 2 жирних, 1 нежирний, 4 йогобели йогурт солодкий 175 грам, 4 звичайних несолодких йогурта. Так, 2 сирки солодких, банани. Прийшла зайнята мама, тому докупляє мівіни. Ну, що зроблю? Роботи повно, повертаюся пізно. Ну що, будуть рятуватися. Шпинат. Раніше за оце от я так себе гризла, а тепер, ну, що я зроблю? Ну, таке життя. Макарончики отакі швидкі, вони на яєчних там щось жовтках, не знаю. Рідко беру, але оце була акція, тут теж взяла. Макарони береш одну, друга 50%. 6 ківі, береш одну, друга гратіс, теж безкоштовно. Камамбер мій улюблений, 8 злотих. Все, далі в мене Кауфланд. А це вже Кауфланд. Так, на 136 злотих, але бачите, от скидка мінус 50 злотих. Активувала там була в аплікації 20%. Так, зразу показую, велика бумажка, 10 штук, але це Кауфланд. 5 кг картоплі. Вже не витягала, просто тут морква, десь 1,5 кг, 5 бурячків, кілограм цибулі. Так, тут цвітна капуста. Ось така велика, якась там 700 грам грибочків. Дактилі, фініки сушені. Отрубі. Не кукурузний крахмал, картопляний крахмал, молоко. Це шия, або каркувка тут називається, бачите, вона німецька. 2,5 кілограми. Як вона називається? Забула. Фета. О, фета. Жовтенька моя улюблена. Ще знов солодких два сирочка. Творог. Це три серця. Коли вони є, я беру, смачні. Просто варимо і їмо. Паприка приправа червона. Знов дві мівіни. Хоч воно не міві, воно вже якось рева. Два солоних огірка чи три. Там будемо на сьогодні вінігрет. Ось така тортилья. Ну, я їх говорю лавашики. 8 штук, вони таких маленьких. Яйця 10 штук і два вида сиру 200 грам. Там був 200 грам, теж на розпродажі був копчений, то я взяла 200 грам звичайного, 200 грам копченого, у мене малий любить. І ще був холс. О, все. Все. Всім дякую, всім гарного дня!